Робота треба було. <laughs> Я її не вибирала. 4 роки.
Я пахала.
Ні, давай більше, більше. Я прийшла десь весною, то це вже якраз 4,5. Тут спочатку працював папа, потім звільнилася посада офіс-менеджера, він мені запропонував. Ну, все, я прийшла на співбесіду, поговорили, побалакали.
Все.
На наступний день я тут. Добрий день. Хочу, щоб нашу компанію чим більше знали людей, розвиваю її як можу. Ну, вони вже знають мій графік, вони підлаштовуються під мене, а не я під них. <laughs> Яка я мирна, я цей дон во всій красі. Я люблю трошки брехати, трошечки не договарювати, мовчати, слідкувати. Я ж не грала вже рік, я вже забула. Точно не вміння переконувати, а напевно, ну, це мені так просто другі говорять, що по тобі важко вичислити, хто є хто. Ти сидиш з однаковим лицем і кажеться, що ти просто завжди брешеш. <laughs> Ой, та я ж кажу, я не грала вже рік. Ну тоді, ну, 50 на 50.